Класно.
Сеструня, скажи привіт.
Привіт!
Розкажи, що ти будеш робити.
З вами оптимістка Інна Мацьопик, і сьогодні ми будемо чистити ланцюг
На чому?
на мотоциклі.
На якому?
На Б М В.
Як розшифровується B M W?
Будеш мав витрати.
Точно, скільки то буде коштувало? сто доларів.
Якщо, як мінімум, вартість мого манікюру.
Вартість манікюр. Добренько. Е, діставай з, з чудо пакета, чудо приблуду.
Угу. Давай. Окей.
Чек. Дивися, оця штука має бути до тебе.
Угу.
Тобто, коли ти садиш на ланцюжок, ти садиш отак.
Окей. Ага.
Бачиш, тут є шнурочок.
Ну.
Шнурочок тобі треба буде примотати до центральної підніжки.
Добре, що не до руки.
Пожди, всяко може бути, ти що? То по, по селах були хлопці, які без пальців все лишили, так ті ланцюги пуцували.
Дуже смішно.
Спочатку чіпляєш вверх.
Куди?
На ланцюг. Чекай, ми попробуємо якось то просвітити. Видно там? Ні, хіба не видно. От, добре.
Ага.
Тепер низ. Ну, потримай телефон, я тобі лямпу візьму. Те, те... Давай, то мені.
Угу.
Бери телефон. Ой, не телефон, а рукавички. Вони тобі нічого не дадуть.
Клас. Вони кольорові.
Так. Бери низ.
Так.
От він.
Вже вартий два.
Чотенько.
Угу.
Там, де торчить штуцер, це зовнішня сторона.
Окей.
Тобі треба його тепер закрити, як замочок. Добре?
Ні.
Не добре. Чому не добре?
Бо в мене руки криві.
Ні, нормальні в тебе руки. І резиночкою, яка от, от знизу стерчить, ти стягуєш. І як воно крутити гайки? Перших дві хвилини. Як тобі цей досвід?
<laughs> Я защипнула його.
Добре, тепер оцю гумку тобі треба... Бачиш, шлангочка, а в гумці проріз.
Так. Так.
Це не просто так.
ай к'ю-тест?
Ага. Ну, типу, да.
Окей.
Добре. І бачиш замочок зверху.
Так.
Супер.
Я з собою горжусь.
Тепер шнурочок. Де він у нас є? Тут шнурочок. Супер. Пропихай в е, крайню, ближню до тебе.
Угу.
Е, бажано не навколо пружин.
На бантик?
Ну, бантик не витримає.
Вузлик. Тільки не сильний, щоб ти його могла потім розпутати. Дивись, другий момент. Наприклад, коли мотоцикл іде без датчика ей бі ес, не дуже рекомендовано, але можна, коли заднє колесо підвішене, включити передачу і kettenmax зафіксований, тоді все відбувається автоматично.
Чекай, я ще не зав'язала. Ага.
В твоєму випадку, якщо переднє колесо не буде рухатися, заднє буде рухатись від ланцюгового приводу, буде помилка по блоку ей бі ес.
Угу. Окей.
Тому це прийдеться робити вручну.
Е...
Тепер візьми, попробуй прокрутити колесо вперед. Тобто по напрямку руху. Ну.
Не крутиться.
Чому?
Тому що мотоцикл на передачі.
Амінь. Тож кар бі ем ве
Ні. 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 Крутиться.
крутиться. Добре. Тепер, бачиш, kettenmax перекосийобило.
Так.
Знаєш, що треба інакше зафіксувати? Так, щоб він був рівно.
Я вже зафіксувала є.
Ні. Коли ти будеш крутити, його буде перехиляти.
А, так?
Рівно.
Як це зробити?
Ти в якому інтернаті вчилася?
Фізико-математичному.
Що нам каже фізика?
Вступати на філологію. <laughs> Я це зробила.
Ну, подумай, ну є рычаг.
Є.
Ну, то зроби так, щоб рычаг фіксував kettenmax рівно. Розв'яжи і постав в інший отвір.
Оце?
Да.
Та...
Ти хотіла вчитися? Хотіла. Дивись, тут зразу практичний досвід. Хоч я тобі буду наспівувати. Hello, darkness, my old friend. Manicure we made again.
Тебе ненавижу.
Та-ра-та-ра-та-ра-тан-тан-тан.
Розв'язала.
Добре, перефіксуй в іншому отворі.
Середній.
М, давай попробуємо, да.
Для того, щоб перев'язати і потім тикнути в інший.
Why not?
Ти не подумав, що якусь, типу, як шнурівочку зробити?
А вона була.
Угу.
Їй просто прийшов, що за часи Оданія нещасна.
Я зможу.
Добре, давай я то зроблю, щоб ми не губили час.
Та зроби це, будь ласка.
Тримай мій телефон.
Угу. Ага.
Тут ще за рахунок того, що мотор не буде задіяний,
Угу.
каталізатор не буде нагріватися. Тобто тут каталізатор буде додатковим опором. Тепер дивись, ну, посунься.
Ось.
Хоба!
It's magic!
Добре. Так. На ланцюжок світи. На, на мене не світи. Ми не будемо палити контору, які ми рідини використовуємо.
Що, чому його чистимо, він ніби не брудний?
Щоб ти в Норвегії не лишила великі гроші.
Окей. А ця банка йде в наборі з, з машинкою?
Так.
Окей.
Так, що у нас тут є? Тазик і піддон. Ой, тепер тазик треба поставити так, щоб з кетенмаксу в нього текло.
Отак.
Так, а піддончик треба поставити під ланцюжком.
Mm, так.
Тільки щоб його не зачіпало колесом. Тобто трошечки до себе.
Отак.
Супер. Ну, тепер береш в ліву руку баньку.
Ця.
Так. І тримаєш її отаку от. Оба.
Окей.
Вліву. А правою рукою крутиш колесо. І жмеш на баньку, а колесо треба крутити активніше.
Я сильна жінка, я зможу.
Водичка не лється.
Чому? Полилася.
Підніми баньку вище. От, і тисни трошки сильніше.
Угу.
Бач, капає водичка.
Угу.
І як воно?
Знаєш, офіційний сервіс не так вже й дорого коштує.
<laughs> Ну, у мене якийсь офіційний сервіс, у нас є kettenmax. Давай подивимося на ланцюжок.
Давай.
О, він в тебе ще є ржавий.
Ой-ой.
Ей, що то буде? Йой. Добре. Значить, можна знімати kettenmax.
Е, я для цього маю відкрутити банку.
Банку можна відкручувати насправді.
Дякую.
А от вузлик розв'язати треба. Ну, я його закрутив так, щоб ти могла його самотужки.
Дякую за турботу. Добре. І шнурочок треба не втопити.
Тепер гумочку. kettenmax трошки назад.
Сюди.
Так. Оп, і тепер вниз під кутом. І тепер вверх.
Окей.
Тепер збираєшся до кубки
Фі-фі-фі. І.
і шукаєш рожевий пакетик. Їдемо далі. Продувка. Але тобі треба лівою рукою дути, лівою, а правою крутити колесо.
Так. Ага. О, капець.
Ну, а ти думала.
Я не думала. Я кататись хотіла.
Крис сказав, Ігорку, любиш кататися, люби і катайся. Е, тільки не заблизько. Секунду, секунду. Не заблизько. В тебе має бути відстань кілька сантиметрів, щоб ти не порвала орінги на ланцюжку.
Ага. Типа так?
Е, так, притули собі до маятника і контролюй сопло, щоб воно дуло так, як я тебе вчив.
Угу.
І крути, крути, крути. Крути, крути. Дивись, що в тебе сталося, те, про що я казав. Бачиш, шлангочка. Якщо не фіксуєш її ногою, можеш покласти на свій мотоцикл. Був би це клієнтський, то тільки ногою. Щоб колесо не заживало вгору.
Угу.
Петроню, давай я тобі покажу.
Далі. Дивись, зараз, коли ланцюг чистий, нам треба перевірити два параметри.
Угу.
Параметр перший називається Drive Chain Slack.
Окей.
В тебе там щось пише, але я не розумію, що пише.
Натяг ланцюга без навантаження.
Drive Chain Slack. Скільки він має бути?
сорок, тридцять п'ять сорок п'ять міліметрів.
Супер, це перший параметр. От тобі чудо-лінійка.
Угу.
Притуляєш кінець лінійки.
Угу.
Отут за слайдером.
Ага.
Отак. Чик.
Угу.
І бачиш, в тебе пін, от, тримаєш, так?
Ага.
Доходить до п'ятдесяти міліметрів.
Угу.
Раз, два, три, сорок п'ять.
Угу.
Тобто він поверху. Окей.
Добре.
Натяг ланцюжка в тебе такий, як має бути. Давай мені лінійку. І от тобі тепер супермодний спецтул, який коштує всі гроші світу. Це геометрія заднього колеса. Притуляєш до площини.
Угу.
Притулила, так?
Так.
Бачиш, в тебе лазер б'є по крайніх ланках.
Так.
От, тепер береш колесо, прокручуєш, а другою рукою собі притримуєш.
Угу.
Ні, в іншу сторону. Тобі треба до передньої зірки.
Так.
Вперед. Е, навпаки. Але тримай, тримай в одній позиції, так, щоб в тебе лазер пішов вперед.
Ну. Окей. Угу. Дуже цікаво, але нічого.
Давай я тобі покажу. Ну, от якщо ти присвітиш з вічка, де є передня зірка, от дивись, бачиш, там видно, то в тебе мітка лазерна вже з зовнішньої ланки зміщується до внутрішньої.
Угу. Mm. Так.
Видно її, так?
Так.
От я кручу колесо.
Угу.
Цей параметр для чого важливий? Е, якщо в тебе ланцюжок не є паралельно по відношенню до лінії руху коліс, в тебе протектор неправильно зношується, йде навантаження на підшипнички в твоєму випадку, не тільки в колісній втулці, а ще в ступиці.
Угу.
Ну і плюс сам ланцюг і зірки нерівномірно зношується і під певним кутом. Тому, власне, ота штука тобі рішає. Але віддаю належне, геометрія зроблена добре. Ну, тут похибка там в межах двох міліметрів, це ні о чому.
Офіційний сервіс B M W, респект вам.
Та, насправді, бо я бачив таку херню, що просто ужас. А це гарно зроблено. Амплітуда коливань в допуску, геометрія така, як має бути. З цим ми розібралися. Тепер ти робиш точну чистку. Оте ж ти будеш робити в дорозі в Норвегію.
Угу.
Міняємося. То давай сюди.
Береш бальонік, жмак,
Ага.
збовтуєш.
Угу.
І тепер дивися, тобі треба, тримай, фонарик.
Угу.
Отак робити не треба.
Добре.
Треба робити отак,
Угу.
але крутити при тому. Давай, крути.
Угу. Все?
Ще. Добре. Це була одна сторона. Тепер тобі треба на другу зробити те ж саме.
Угу. Окей.
Але стараєшся, щоб очисник попадав отут.
Угу.
Між внутрішніми і зовнішніми ланками.
Я поняла.
Лівою рукою пшикаєш, правою рукою крутиш.
Блін, ну. На зовнішню легше.
В тебе йде забагато хіматури. Попробуй крутити в іншу сторону.
І тоді ми змажемо те, що вже щойно змазали.
Це ми чистимо ще, а не змазуємо.
Ну, окей, ми почистимо те, що вже почищено.
Ну і?
Окей.
Ну так легше крутити.
Добре.
Давай, пшикай. Притули собі палець до, та, до, до маятника і йо. Окей. І тепер по центрі.
Блін. Добре.
А крутити хто буде?
Я. Готова?
Так. Що, будемо продувати. Будемо продувати.
Так, уявимо, що ми зупинилися в полі, почистили ланцюг <laughs> клінером, а потім ми дістаємо, коротше, оцей от компресор і продуваємо ланцюг.
Е, до речі, я би тобі радив з собою взяти ще Tire Doctor і е, є маленькі компресори для мотоциклів, які підходять в мотоприкурювач.
В тебе є переносний компресор?
От такі, як в тебе є, типу він коштує щось п'ятдесят доларів. Ну, це дуже доцільна штука, я собі на ен цешку хочу взяти і тобі рекомендую. Я знаю, де взяти і можна зі знижкою, а?
Я знаю, де в моєму мотоциклі прикурювач, там, де його ніхто не очікує побачити.
На всіх B M W він там.
Не у всіх.
На, ну, подороже.
Ха-ха-ха.
Типу, родина, мажик.
Давай. Так.
Зверху.
Угу.
І дуємо. Але не зблизька, тому що високий тиск.
Отак.
Полетіли спартоводи.
Байкери, козли. Ось так, правильно?
Так, але попадаєш на е, гумочки між ланками.
М, Отак?
Гумочки між ланками.
Угу.
Добре. Натхненніше, натхненніше. Як воно? Бути байкером, тусуватися з байкером.
Можна на залі економити.
Ну.
Все.
Добре. Воно висохло, Іринка молодець.
Та-та.
Що ж?
Дякую. У мене найкращий брат в світі.
То який?
Це той, що знімає.